Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body.
Офигеть!
Yeah.
Добрий раночок! У нас сьогодні перший повноцінний день на Пхукеті. І мені так незвично просто бачити цю картинку, хотіла сказати знімати, але в цілому мені незвично знімати. От, вирішила зняти влог. Мені самі цікаво дуже фільмувати такі перші дні. Я думаю, що вони просто будуть супер насичені, так як багато планів. І можна щось познімати, і тим більше мені було би цікаво, мабуть, дивитися. Я зараз і сама дивлюсь ось такі влоги, хто приїжджає тільки, як воно тут, якісь очікування реальності. От, тому буду трошки розказувати. У нас, як бачите, сьогодні дощик. В цілому дуже навіть свіженько дихається з дощиком. Дуже навіть нормально, я очікувала, що буде духота, буде важко, душно якось. Можливо, це не той, що дощ, бо це явно не тропічний дощ, дуже такий легенький. І дуже навіть комфортно, тепло, там, мабуть, десь плюс 26. Тому в цілому, по відчуттям погоди поки що дуже навіть класно. Та, вчора було душновасто, коли ми тільки приїхали, але жити можна, як мінімум. Це не слякоть і не плюс 2 і дощ.
Банановые эти, порожки, как это назвать? Плантация. Смотри, вон там.
Офігеть! Кокосики. Боже, який гарний вид. Яка краса. Взяли ось такий ЖК на наступний тиждень. Блін, так гарно. Квіточки, зелень. Супер, красиво. Я не знаю, я так кайфую від цієї всієї зелені, від всього. Так, що з пошуками квартири? У нас готель зараз на 7 днів. Ми сподівалися за цей тиждень знайти на собі вже довгострокове житло, але на ділі ситуація оказалась не такою легкою. У нас є баді. Більшість готелів, більшість апартів, взагалі ЖК, вони не дозволяють взагалі собаки. Тут така ситуація, що ми хочемо кондо, там, де буде коворкінг, спортзал, там непогана локація, якісь інші плюшки. А в них зазвичай, я так розумію, у всіх такий спільний менеджмент, спільні правила, немає якогось такого окремого власника квартири, тобто це просто власність кондо, і у них написано в усіх, що просто з собаками не можна. І ми взагалі не можемо ні ціну вищу запропонувати, нічого. Тобто набагато складніше. Через це у нас майже немає вибору, нам всі пропонують взяти будинок.
Ми поки не хочемо, тому що, ну, це значно важче, плюс це так дуже сильно треба заземлятись, дуже багато всього купувати, брати, вкладатись. Хочеться просто заїхати, вже жити спокійно і все. І максимально не паритись за те, щоб там доглядати якусь територію чи ще щось. Тому нам будинок не підходить. Будемо дивитися. В цілому, якщо без собаки, то взагалі кайф. Можна знайти дуже класні варіанти житла, думаю, до $1000, ну, взагалі можна шик просто жити, і це навіть без втрати якогось комфорту при переїзді з Європи. Якщо там в Варшаві хороші якісь такі квартири там від тисячі, там півтори доларів, то тут я думаю, що від 500, скоріше за все, вже можна знайти якусь класну квартирку. Можливо, невеличку, але в класному кондомініуму. Тому, в принципі, без тварин дуже легко знайти житло, і я думаю, що є різні контракти, бо ми бачили на 6 місяців, на 12 місяців, думаю, що можна і на 3 місяці. Тут проблема лише в тому, що за кілька місяців починається сезон, і вже буде значно дорожча ціна, тому, звісно, що ми теж плануємо брати на 12 місяців, якщо знайдемо. Щось насувається. Що не приймали замовлення, і, ну, я ніхіра не розумію просто. І вони говорять з таким тайським акцентом. Ну, в мене враження, що вони говорять просто на тайській мові. Я нічого не розумію просто. Ну. Так, ну ми як поки що туристи зайшли в такий заклад, ну, мені здається, з такими цінами вище середніх тут. Я би сказала, що це такі звичайні варшавські, мабуть, ціни. Я не знаю, я собі обрала ось такий smoked salmon. Ну, блядь, нахуй.
Смак.
Не smoked salmon я обрала, а обрала круасан smoked salmon. За сніданок 1232 бати. Мені більш-менш зручно рівняти трошечки з гривнями або з злотими. В злотих це десь 140 злотих. Ось це вже навіть з чаєм. Два повноцінних сніданки і два напої. Дуже класно, дуже смачно. Барчиків нуль. Просто ходиш, ну, <laughs> тут повезло, до речі, що є якийсь клаптик, але в цілому ходиш отак біля машин, прям дуже-дуже близько. І максимально стрьомно поки що. Так, ми забрали машинку, ще не на ній доїхали до паркомісця. <laughs> Я не знаю, приїхала, мабуть, 50 метрів, якихось 100 метрів буквально. Але ж тут руль з іншого боку, тому, ну, типу, це задача з зв'язочкою ще була. От, тому ми вже з машинкою, опять йде дощ. Але все одно, навіть в дощ дуже даже комфортно. Аніка, я взагалі, чого я тут сижу? Чого я тут сижу? <laughs> Що це? Мені це відчуття ніби схоже, ніби я десь в таксі з роботом. <laughs> Далі машина. В цілому на Пхукеті можна справитись без машини. Більшість просто беруть байки, катаються на байках абсолютно вільно і в дощ, і в будь-яку погоду. І, в принципі, такий варіант працює, він супер дешевий. Я насправді не знаю, скільки коштують байки, але я думаю, що це супер дешево. Ми взяли машину, знову ж таки, через те, що у нас є баді. Ми <laughs> його на байк не ризикуємо брати, можливо, трошечки тут освоїмося і будемо як місцеві, вони тут їздять як хочеш, із собаками і кілька людей на байку. Але в цілому мені ще байк трошки така страшна історія, тому ми взяли машину. Нам порадив знайомий rental, якщо там все буде окей, якщо комусь треба, можу порадити теж контакт. І ми зняли за 11 тисяч бат на місяць Мазду другу. В цілому, типу, звичайна маленька машина, нормальна. Я не знаю, типу, мені здається, що можна було брати навіть ще меншу. Вона така досить комфортна, досить велика, не найновіша, там немає там якогось суперкарплею. Але, якби, я не знаю, що нам треба буде, наскільки ми часто будемо нею їздити. Просто для зручності вона точно потрібна, тому що тут навіть таксі Pets немає. Тому нам просто треба була машина, щоб ми могли всі разом кудись поїхати 100% і не довбатися з цими таксі. Тому що навіть коли ми з аеропорту викликали, ми в додатку була ціна десь до 300 бат, в результаті ми заплатили 550 просто тому, що у нас баді. Домовилися так, і, можливо, ми могли ще пошукати, але якби коли ти вже після 20 годин дороги, <laughs> хотілося швидше, тому просто вже другого водія, який погодився, взяли, але ну, і це майже в 2х ціна підвищена. Тому у нас, звісно, що машина. Хвилі капець, звісно. Я дуже наївно вдягла купальник на всякий випадок. От, тому в цілому зараз не сезон. І я не знаю, коли ми будемо купатись. Треба або їхати, мабуть, на іншу частину Пхукету, де спокійно, не сезон, або чекати сезону, щоб купатися в будь-яку хвилину на будь-якому пляжі, бо зараз досить таки вітряно.
Обалдеть.
Тепло.
Очень, очень тепло. Но это жесткие волны. Это очень страшно.
Ну да. Ти глянь, як вони закручуються.
Да.
Чесно кажучи, я досі вахую з того, що <laughs> ми, блін, переїхали на Пхукет. Ми планували це довго, ще з квітня. У нас думки були ще минулого року, але ми взяли баді і відклали це. А цього квітня знову задумались. Ми думали вже і про Португалію, про різні країни, але вирішили, що от зараз Азія саме час. Можливо, потім повернемось в Європу, можливо, ні. Будемо дивитись на Пхукет, який він тут, на Бангкок, теж цікаво. Так, ми притопили на басейн. Я, чесно кажучи, думала, що тут буде повно людей, бо в цілому в комплексі людей вистачає, але тут майже пусто. Блін, і цей вид — це просто... Я перший день, тому <laughs> поки що я шокуюсь всьому. Ми приїхали в другий магазин Pet, тому що у нас Баді без речей майже. От вибираємо йому ліжаночку. Корм зараз будемо дивитись. Все незнайомо. Але тут, до речі, вибір непоганий вже. От, величезна ліжанка. Дуже класна, до речі, але прям занадто якось по розміру, нам здається, великувато. Всього-навсього 1080 бат. Це десь там, я не знаю.
1200 гривен.
Да, 1200 гривень. Вообще топ.
Засмеяли.
Чоловік не хоче купувати ліжанку Louis Vuitton. Що робити? Що робимо з чоловіком?
Разводимся, да?
<laughs> Зайшли глянути на вид.
Has come
І почався ливень.
and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid.